Маленькій Вероніці зараз сім років. За ціле життя стіни багатьох лікарень стали для неї вже рідними. Мама дівчинки розповідає, що про страшний діагноз доньки, а саме ниркову недостатність, дізналася, коли Вероніці було лише вісім місяців. Тоді й почалося важке лікування та нескінченні процедури.
Вже було зрозуміло, що дитина потребує трансплантації нирки. На даний момент тоді в Україні такі операції не проводились, тільки від родинного донора. Так як дитина була дуже маленька, нам прийшлося шукати виходи.
Хоч оперували Вероніку за кордоном, втім мама дівчинки розповідає, що вирішили повернутися до України, бо лікування в рідних стінах сприяє відновленню. Особливо нині, коли у західноукраїнському спеціалізованому лікувальному центрі реконструювали та відкрили для маленьких пацієнтів спеціальні стаціонарні відділення, де про комфорт дбають не менше, ніж про лікування.
Звичайно, ці комфортні умови перебування також покращують взагалі і ну, дитяче перебування тут, тому що вона не боїться, вона не боїться лікарів, вона не боїться вже тих уколів. Стіни вдома також і лікують, і такі яскраві, і гарні. Ми тут як в Африці.
Оновлення лікарні стало важливим кроком не лише для маленьких пацієнтів, а й для цілої медичної системи області. Оскільки це відділення – частина найбільшого в Західній Україні центру для лікування важкохворих малюків із онкологією після трансплантацій та з іншими рідкісними хворобами.
До цього клініка працювала як амбулаторний діаліз, тобто дітки приходили сюди, отримали процедуру гемодіалізу і йшли додому. А більшість дітей з нефрологічною патологією лікувалися в педіатричному відділенні. Станом на зараз створені комфортні умови перебування пацієнтів, які е, хворі на нефрологічну патологію. Зокрема, у нас створені післятрансплантаційні бокси, у нас створені палати загального перебування пацієнтів, і за рахунок цього ми можемо лікувати більше дітей.
Повідомлялось, що в частині палат для пацієнтів відділення хірургії реконструкцію не проводили від моменту заснування лікарні. Зараз же проєкт вдалося втілити в реальність завдяки благодійному фонду «Крила надії», який залучив до роботи міжнародних партнерів.
Поза дев'ять мільйонів вийшов проект загально сумарно. І що ми зробили? Ну, ми повністю реконструювали відділення діалізу, створили два бокси, дві палати для посттрансплантаційних дітей, відремонтовано діалізний зал, палату для пацієнтів, створено палату для персоналу, щоб так само нам важливо, щоб персонал був в ресурсі.
Це не тільки коридори і стіни, це високоякісне обладнання, палати, де діти з батьками можуть знаходитися. Сьогодні ми маємо такі умови, що батьки зобов'язані бути постійно біля дітей для того, щоб допомагати їм в всіх цих процесах.
Також в обласній військовій адміністрації зазначили, що за кошти регіонального бюджету в лікарні завершують ремонт операційного блоку, де і робитимуть пересадку нирок. Наразі триває робота над вісімнадцятьма іншими проєктами для розвитку центру. А вже наступного року з обласного бюджету клінічному центру дитячої медицини планують інвестувати до ста мільйонів гривень. Софія Фенко, Віталій Дмитарко, телеканал ен те а.